Вітаю, друзі! З вами Кирил Крізаліс, криворіжський журналіст та блогер. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну тему не на часі. Я переконаний, що ви, як і я, незважаючи на ваш матеріальний стан, донатите на потреби Збройних сил України. І це правильно, бо всі ми хочемо перемоги. Всі ми хочемо, щоб наші герої повернулись живими і здоровими, і головне, повернулися з перемогою. Тому кожен з нас, яку копійку не має, але віддає. І я переконаний, у вас, як і у багатьох інших мешканців нашого міста, зараз є великі, скажімо, або не дуже великі, але все ж таки проблеми фінансові. Тому що, за моєю інформацією, в місті майже не лишилося професій, яким не врізали зарплатню, не зменшили. Навіть журналістів, тих, які працюють на Сашку Ровного, навіть їм збільшили об'єм роботи, зменшили зарплатню та затримують виплату цієї зарплатні. Тобто всі в нашому місті, всі мешканці нашої держави, так чи інакше, але втратили дуже великі кошти через це повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Хтось втратив роботу, хтось втратив дім, хтось втратив сім'ю і життя. Але ж всі все втрачають.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Такі реалії війни. І знаєте, ні, насправді трошки я зараз збрехав. Не всі втрачають. Є ті, хто щось на цьому заробляє. І про них ми з вами зараз і поговоримо.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Мої підписники скинули мені публікацію. Це пост депутата від «Слуг народу» у Тернівській районній раді. Ця депутат, пані Тетяна Лукіна, повідомила нам про те, що зараз, під час війни, наші з вами, кажучи, «Слуги народу», я не маю на увазі партію, я маю на увазі тих, хто мусить працювати задля народу. Так от зараз, під час війни, коли у більшості мешканців нашого міста і нашої держави падають доходи, наші чиновники вирішили збільшити собі премії, оклади та зарплатню в деяких випадках на 127%. І зараз ми з вами про це більш детально і докладно поговоримо.
Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі, будь ласка, підтримайте його фінансово. Навіть одна гривня може бути рушійною силою для створення нових відео. Від однієї гривні ніхто не стане біднішим. Але якщо всі пожертвують по гривні, ви допоможете виходу нових відео на цьому каналі. Дякую.
В той самий час, коли кожен з нас копійка до копійки донатить у різні фонди для підтримки Збройних сил України із наших податків для утримання, я вважаю, безкорисних Повністю нулячих чиновників виділяються великі видатки. І, до прикладу, тут є документ, я вам зараз їх продемонструю. Ось документ стосовно заступника голови Тернівської ради Алли Внукової, ось документ Вадима Бальваса і ось документ про збільшення зарплатні для голови Тернівської районної ради. Зараз я от виписав найцікавіші факти, зараз ми з вами їх обговоримо. Дивіться, Алла Внукова, вона заступник голови Тернівської районної ради. Ну, щоб ви просто, дивіться, щоб ви просто так, давайте трошки відійдемо, я вам поясню двома словами, щоб ви просто розуміли, що то таке і навіщо то все є. У нас в місті є міська рада, яка має найбільші повноваження, є найбільшим бюджетоутримувачем, тобто розпорядником бюджетних коштів. Міська рада може прийти, і в них у бюджеті міста набагато більше коштів, ніж у бюджетах районних рад. Якщо, наприклад, в бюджеті міста в минулому році було 9 мільярдів гривень, то у районних рад там було по 3, по 4, по 5 плюс-мінус мільйонів гривень. Тобто суми набагато менші. І депутати міської ради, голосуючи за прийняття тих чи інших рішень, ну, скажімо так, мають доступ до набагато більших і широких сум, ніж депутати районних рад. Тобто районні ради – це, ну, така, знаєте, безпонтовий рудимент. Вони є, навіщо вони там є, що вони, які функції виконують, незрозуміло, тому що без рішення міськради, без рішення голови міста вони, ну, нічого не можуть вирішити. Все, що вони можуть, це таке, знаєте, попросити вілкула, щоб той щось зробив. Але, незважаючи на це, вони постійно, ну, скажімо так, отримують кошти з наших податків. І ні, не депутати отримують, а ті депутати, які обралися на виборах і потім на сесії районних рад почали займати місця у цій раді. Ну, тобто спочатку обрали депутатів, потім депутати обрали між собою голову, потім голова назначив заступників, і сесія міської ради розглядала питання про збільшення зарплатні для голови Тернівської районної ради та його двох заступників. Перший заступник – це Алла Внукова, вона замголови. Окрім тієї зарплатні, яку вона буде отримувати, яку вона, ну це на наступний рік зараз розглядається, окрім тієї зарплатні, яку вона отримувала, вона ще буде отримувати надбавку за великі досягнення. Ви ж всі, хто мешкає в Тернівському районі, ви побачили, що за останні роки, коли ця панна Алла Внукова зайняла місце, відразу були помітні великі досягнення на цьому районі, на Тернівському. Мешканці Тернівського району, переконаний, ці великі досягнення вже бачили, оцінили і тому, я переконаний, не будуть проти того, що пані Алла Внукова отримає надбавку до зарплатні у 45%. Тобто от вона отримала там якісь 50 тисяч гривень і ще 20 тисяч гривень буде до того отримувати. Окрім цього, щомісяця вона буде отримувати премію у 57%, враховуючи усі надбавки. Тобто її там зарплатня з надбавка, вислуга літ, заслуги сіт з усім гамузом 57% щомісяця вона буде отримувати премію, тобто збільшену зарплатню, плюс ще половина цієї зарплатні, майже 60% премія. Потім вона буде отримувати премії об'ємом, розміром з зарплатню раз на квартал, раз на півроку і раз на рік. Окрім того, має право на матеріальну допомогу раз на рік об'ємом, як вся зарплатня, і, звісно ж, отримувати надбавки за вислугу років. Інший, другий заступник голови Тернівської районної ради Вадим Бальвас. Окрім того всього іншого, окрім там на оздоровлення, на винаймання житла, надбавка за ранг, надбавка за вислугу років, окрім цього всього іншого, пан Вадим Бальвас, перепрошую, буде отримувати надбавку за високі досягнення. Я оце читаю ці про високі досягнення, хочу спитати, де ці, що ти, де досягнення? Ну де? Коротше, 50% до зарплатні це буде за високі досягнення. І момент найважливіший, найцікавіший. Щомісячна премія. Кожного місяця він буде отримувати зарплатню, плюс іще одну зарплатню, тобто іще 100%, плюс іще 27% премії. Тобто премія буде 127%, зарплатня і ще третина. От така у нас людина. От, ну, я переконаний, напевно, ви скажете, що це ж ну, правильно, людина працює, людина щось робить. І мені цікаво, а якби ця людина ну, не отримувала таких премій, дійсно щось робила, і замість того, щоб ці премії виплачувати, ми б закрили кілька зборів для наших солдатів. Ми б не закуповували, самі не скидались би по гривні, по 10 гривень для того, щоб нагодувати, вдягнути або придбати якісь інструменти. Ну і вишенька на тортику, хоча це не дуже крута фраза, Сергій Кушнір, голова Тернівської районної ради. Я про Сергія багато чого знаю, але зараз не хочу розповідати, бо і так вже ми затягли з цим відео. Сергій отримує надбавку до зарплатні 45%, тобто в нього і так збільшена зарплатня, бо він голова ради, буде ще до тієї самої зарплатні ще половину отримувати, і щомісячна премія у розмірі 95% від окладу. Тобто оцей оклад, що був, плюс 45% надбавки, і от оці оклад плюс 45%, і ще 95% від цього гамузу щомісячна премія. Бо що? Бо Тернівський район у нас попереду усієї планети. І якщо ви думаєте, що це лише чиновники в Тернівському районі такі, то я переконаний, що ні. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарі, в наступному відео обов'язково поговоримо про чиновників із Покровського, Металургійного, Саксаганського, Інгулецького чи інших районів.
Во всех районах это видно было.
Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд, дякую за ваші лайки та коментарі. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій YouTube канал і за можливістю, звісно, підтримувати цей канал фінансово. Живіть довго та процвітайте. Всі, окрім покидьків, які нас грабують навіть під час війни.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.